Тарас Шевченко сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповито кричало, у холодочку за снопом Розповела нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога. Проснулася нема нічого. На сина глянула взяла, його тихенько сповела. Та щоб душать до нового, ще копу дожинать пішла.